Що ви сьогодні побачили на Червоній площі і чи бракувало вам, пане Валерію, українських безпілотників?
Ну, по-перше, українці дев'ятого травня, ті, які залишилися, очевидно, ще в полоні тих ілюзій і, і той російської парадигми, яку мали ще недавно Зеленський, говорячи про шашлики, або та сама Верещук, яка з піною рота мені розповідала колись в ефірі про те, що дев'яте травня ми будемо завжди святкувати, і, наприклад, ті самі поляки їх святкують дев'ятого травня. Це дослівно. І про те, що ніколи українці не будуть, значить, шанувати Бандеру, це ті люди, які сьогодні розповідають про те, що вони будуть вчити українців збройн... опору збройному нападу. Тому зрозуміло, що у кого очі не відкрилися, то вони не відкриються. Я не думаю, що вони відкрилися у тих, кого я зараз називав, але просто ситуація змінилася. Нічого так не дорусифіковує, не знімається піліну проросійської риторики і проросійської проросійського трактування історії, історії як російська ракета. От в моєму рідному Миколаєві, ми з вами поза ефіром говорили, де я був єдиним бандерівцем на всьому районі, як тоді казали. Багато хто думав, що Росія буде, значить, завжди нам друзями. Нагадаю нашим глядачам, що Путін мав рівень довіри більше, ніж багато українських президентів.
Ну та, одним із найпопулярніших політиків.
Нагадаю, нагадаю, що українці ж голосували проти Чорновола, за комуніста Кравчука, українці голосували за Кучму двічі, українці голосували за, ну, наприклад, той самий наш президент Ющенко, да, він зайняв п'яте місце у двадцятому році, українці обирали між такими і такими, але Ющенко був аж на п'ятому місці. Це людина, яка допомагала Грузії, коли російська агресія розпочалася. Нагадую нашим глядачам багато чого. А, і тому чому дивуємося, що хтось там на Заході е, хоче зійтися посередині за наш з вами рахунок, це тісь посередині дослівно. Е, досі готуються до шашликів на дев'яте травня, е, досі, наприклад, там вважає, що саме Росія перемогла в Другій світовій війні, а ми їй допомагали. Ну, треба нагадувати нашим глядачам, що насправді, ну, наприклад, да, от так, навскідку. Я дуже добре пам'ятаю оригінал, видно, було опубліковано, що тоді друкувався «Ізвістя Ц К К П С С», я її підписував тоді, там перші документи були, що, наприклад, різниці між націонал-більшовизмом і націонал-соціалізмом не було. Це дослівно доповідна записка Ріббентропу. Uh-huh. Німці були люди системні, перед тим, як домовлятися, вони мали прибрати розбіжності. Після того, як розігнали Комінтерн Сталін і проголосив, що можна побудувати соціалізм в окремо взятій, е, е, отдельно взятій страні, після того розбіжності, цитую записку, розбіжностей, е, записка тому, який висів потім за присудом е, Нюрнберзького трибуналу, е, було написано, що різниці між націонал-соціалізмом І націонал-більшовизм не існує. Тоді ми перемагали російський, нацистський, німецький нацизм, зараз нам треба перемогти, перемогти російський нацизм. Це натуральний нацизм, чистий нацизм, чистої води нацизм. Подивіться на ті свасті тих, значить, окупантів, і що б там не говорив Путін, але на трибуні стояли всі вороги Заходу. От у них на трибуні, над трупом, до речі, <laughs> трибуна – це труп, внизу лежить у них, ворога України, оцього мавзолейного, значить, експоната. Труп, який, до речі, також казав, що без, на пам'ятнику тут у нас стояв, без дружби між російським і українським пролетаріатом неможливо там і таке інше. Ленін міг віддати Фінляндію, віддати Польщу, Україну не міг віддати, тому що ми їхнє осердя. Ми їхнє осердя. Путін далі намагається просто позбутися того реального факту, що Сталін і більшовицька Росія разом з Гітлером розв'язали Другу світову війну. Він хоче привласнити тобі, собі ту перемогу, яку ми здобули разом над нацизмом. На нашій території була війна. Українці заплатили за неї вісім мільйонів жертв. На нашій території, це територія України, Білорусі, країн Балтії і країн, які входили в ойкумену Європи. Тобто це було Велике князівство Литовське, наприклад, Смоленщина, це було Воронежчина, Курщина, це наші українські етнічні землі. Що вони хочуть повторити, я не знаю, разом з цим Фіцо. Фіцо треба нагадувати, його попередника, що Словаччина воювала разом з нацистами, тоді воювала разом з нацистами, тепер він стоїть на трибуні разом з нацистами. До чого це призвело попередника, Йозефа Тісо, нехай почитає, його повісили разом, значить, з іншими поплічниками нацизму. Дослівно.
Пане Валерію, але ж тут...
Я можу довго розповідати.
Та, але ж тут історія в тому, що в свого часу Європа, якраз Західний світ, вони втратили е, свою можливість провести денацифікацію самого Радянського Союзу. Бо ніхто ніколи, я навіть пригадую, як я вивчала історію, е, ну в нас це була, звісно ж, Великої Вітчизняної війни ця історія, і ніхто нам не розповідав, ну навіть пакт Молотова-Ріббентропа, ну це таке щось було, ніхто не говорив про таємні додатки, ніхто не говорив, що вони ж реально були союзниками, вони не просто підписали пакт про ненапад, як це називалося, ні, я перепрошую, вони розділили Європу, вони готувалися до подальших дій. В сорок першому році, за декілька місяців до нападу на Радянський Союз, німці були на Червоній площі першого травня до якраз параду травневих. І ніхто це не розповідав. Це ж Європа мала безкінечно говорити Росії. Так зачекайте, ви ж такі самі. Ви постійно їдете на Берлін, так може хтось на Москву разочок з'їздить?
По-перше, історія повторюється один раз в вигляді трагедії, другий раз в вигляді фарсу. І діве собі також. Путін нічим не відрізняється від Гітлера. Він Ще гірше тим, що він, вибачте, сикливий, на відміну від того самого Гітлера. Гітлер, принаймні, сам воював в Першій світовій війні, там і таке інше, я його не оправдовую, але кажу, це було реальним фактом.
Ну так.
А цей, я Гітлера не можу собі уявити, щоб він чайничок, е, значить, заварював Собчаку і з портфельчиком ходив. В такому, як уйо, не буду це слово називати, значить, стояло біля пам'ятнику, значить, там жувала соплі. Я не можу собі уявити Гітлера.
Але двійники у Гітлера теж були.
Я не... Я не можу собі уявити у Гітлера, щоб у нього була, вибачте, поганяла моль. Ну, вибачте, ну я не можу собі цього уявити. Тобто це абсолютне зло, це ще і сикливе абсолютне зло. Е, карикатура, да? Насправді все ж історія повторюється. Там була Берлінська олімпіада, тут Сочинська, після якого вони пішли. Там була Лені Ріфеншталь геніальна, тут якісь там <laughs> затрапезний, хто там у них, Міхалкови.
Ну, кажуть, що немає в них такої талановитої, як Лені.
Там були... Нема, так, Міхалков, тобто у них всі описи, тобто, розумієте, у них шамани, там були, там були ті геніальні е, актори, я, не, я перепрошую, там були, там були реально геніальні люди, але вони потім були позбавлені права на роботу, тому що вони були задіяні в цьому водовороті. Але в Німеччині були патріоти, в Німеччині була операція «Валькірія», був полковник Штауфенберг, були, були великі люди, аристократи з приставками фон в десятому поколінні, які знали, до чого може призвести нацизм.
Так, так.
Вони робили повстання проти Гітлера, тринадцять замахів було. У них тисячі людей були повішені за те, що вони робили замах на нацистів, тому що вони були патріотами Німеччини. Тому слова Петена, генерала, який е, американського, який е, переміг, не ту свиню ми зарізали, вона це означала. Тому що це був нацизм, і в цьому трагедія, що велика нація з великою культурою, власною культурою, не з привласненою, як Росія, не вкраденою, переписаною історією, без свого власного століття. Росія, будь-яка нація має мати власне століття, золоте століття. Ну, тобто такий міф, який з минулого тебе освітлює майбутнє. У Німеччині це був Алеманія, який розбив а, полки, е, легіони Риму. У німців була великий, великий Гьоте, Шиллер, у німців була велика і чесна історія. Тут все вкрадено, переписано, узурповано, приватизовано, нічого власного немає. Тому вони хочуть мати цей міф єдиний. Ось недавно, найбільша катастрофа, оце наші герої. Які тут ваші герої? Які тут ваші герої? Стосовно того, що ви говорите, ніхто нам не розповідав, ну так кадри ж показують. Кадри показують про те, як, значить, е- маршали там Тимошенко за вказівкою, значить, е- там вищестоящого начальства приймають е- паради разом з німцями, як вони обіймаються і цілуються. Всі ці, значить, в шкіряних, значить, куртках, е- в шкіряних плащах німці від боса, ні, чи від Лагерфельда, тоді <laughs> від боса, від боса тоді було, в красивих нарядах, приймають цих з цими, я не можу це слово використовувати, бо, знаєте, це слово є, а, вірніше, це є, а слова такого нібито немає. Ми не можемо використовувати ті слова, які будуть називати ці опудала, які вони стоять, і вони разом приймають ці паради. Вони разом, разом домовилися знищити Європу. Я поставлю після ефіру, мене просто часу не було, тому що сьогодні багато треба коментувати, я не встигаю. Є, є практично Шановні наші глядачі, подивіться, є сообщення ТАСС від грудня тридцять дев'ятого року про те, як вони виправдовують себе за те, що їх вигнали з Ліги націй. Їх вигнали з Ліги націй за початок війни з Фінляндією. Там чорним по білому написано, що ми підтримуємо мирні ініціативи Німеччини. Німеччина вже марширувала Європою, вони підтримують мирні ініціативи Німеччини, проти яких виступають англо-французькі імперіалісти. Вони, їм треба сьогодні підмінити цю історію.
Так.
Бо Лулу де Сілві по барабану ця історія. Він приїхав туди до Сі Цзіньпіна.
Абсолютно.
Сі Цзіньпін в Москві приймає Лулу де Сілву, повірте мені. Він там приймає е, керівника Республіки Конго, тому що в Конго вісімдесят відсотків кобальта, який потрібен Китаю. Це Сі Цзіньпін там приймає гостей над трупом ворога України Леніна разом з Путіним. Путіну треба було символічні речі. Китай прекрасно знає, на відміну від Росії, Китай автохтонна цивілізація, якій п'ять тисяч років, в них свої герої, своя культура, все знають, що таке Китай. Не вкрадене, а власне. І він насправді, знаючи, що Путіну дуже символічно треба, щоб він там з ним стояв, Сі Цзіньпін туди прилетів, пам'ятаєте, Сі Цзіньпін проходить як хазяїн необратної родини, необ'ятної родини своєї. Да? Отже, Сі Цзіньпін там хазяїн, він приймає в Москві цих гостей, вони до нього прилетіли.
Ну так, вони в центрі вдвох сидять, всі інші десь окремо.
Тому, тому, тому за те, за це символічне, що хоче отримати Путін, за ці буси, побрякушки, цю мовою російської класики Достоєвського, це у них є біси, це найпотужні, це Путін, це біс в термінах е, Достоєвщини. Да? В них є Федор Сологуб такий був, да? Він називав це мелкий бес. Оце Росія – це мелкий бес, їх там сотні мільйонів, це мелких бесів, примітивних, тупих чоловічечків. Захід, про який ми зараз говоримо, він не може допустити навіть е, смерті злочинця. От Брейвік, він вбив масу народу, зараз судиться і виграє суди, бо йому каву не ту подають в тюрму. Захід не може собі дозволити знищення того, кого він вважає, ну, непонятий другой. Вони не можуть зрозуміти, що це ворог. Я завжди кажу, це треба зрозуміти Заходу, що якщо ти зустрівся зі всією своєю міжнародним правом, зі своїми, значить, цими, можливо, навіть дуже гарними освітами, трьома, чотирма, єльськими, там, як у там Джей Ді Венса, стенфордськими, іншими освітами, ти, прекра... ти фахівець, як це, Гарвардська школа комунікацій. Якщо ти зустрічаєшся зі злочинцем, який готовий тебе вбити, а ти будеш йому розповідати про міжнародне право, ти труп. Ти маєш бути готовим, як сказав Залужний, готовим вбити того, хто хоче вбити тебе. Це класика, вони не готові. А те, що вони бачили, це чистий Орвел. Орвел вже написав свій роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, з, е, списується Ангсоц, списуючи його з Радянського Союзу. І там написано дослівно: той, хто володіє сьогоденням, володіє минулим, тобто формує його.
Так, але це, пане Валерію, ще...
А той, хто володіє минулим, хоче панувати над майбутнім. Путін хоче забрати, забрати Е, прибрати те, що вони були самі разом з нацистами, забрати собі нашу історію, перекрутити, прибрати раціонально, значить, те, що вони нічого не мають, все це, значить, пред'явіть. Зібрав всіх ворогів Америки, Трамп практично дав їм запрошення, бо якби Трамп не сказав, що Путін хороший парень і він не розуміє, то там би половину цих не було б, бо вони б руки тряслися, як же так, що ж там Трамп скаже. Він їх фактично запросив до трибуни до Путіна. Трамп, коли сказав, що він хоче видірнути, пам'ятаєте, доповідна Піта Гегсета, міністра оборони США, що треба видірнути, Європа їм, значить, чемодан без ручки, треба видірнути Росію з-під Китаю. Він тільки посилив союз Китаю і Росії. Трамп посилив союз Китаю і Росії. Трамп вивернув, видірнув Путіна з ізоляції через Віткофа. Віткоф продажний адвокат, заграв роль продажного адвоката, поїхав до того прокурора, якого можна підкупити, і, значить, маляву від злочинця з ізоляції, значить, тому пред'явив. Тот сказав, що, в принципі, він його розуміє, всі поїхали до того, і та, але ж там зібралися всі вороги. Всі вороги Заходу. Там зібралися ті, які визначені американським законодавством ворогами е, США.
Так? Вся вісь зла, ну практично вся.
І вони, і, і хто би міг подумати, що вони будуть голосувати разом з ворогами. Коли в ООН хотіли поставити резолюцію про те, що, або в джі сім, поставити резолюцію про те, що, значить, Росія агресор, вони голосували, уявіть собі, вони голосували разом з Науру, Еритреєю, Північною Кореєю, вони голосували разом з Венесуелою, з цими Мадурами. Мадур світі вистачить, якщо ти будеш разом з ними голосувати. Ну і наостанок. Думаю, що насправді варто сказати, що як Гітлер отримав присуд історії і Нюрнберзького трибуналу, так я абсолютно переконаний, ми зараз говоримо про новий, нову Гаагу, абсолютно переконаний, що зрештою Захід має зрозуміти, що Росія, Росія не цивілізація, а це антицивілізація, і вони мають зрозуміти, що те, чого вони боялися, вони боялися розвалу Росії більше, ніж розвалу України, тому були там Тетчер, Коль, Джордж Буш-старший проти того, щоб Росія була, тоді Радянський Союз була розвалена. Вони думали, що вони можуть зупинити об'єктивні процеси, нічого в них не вийде. Заходу треба відкрити очі, словами нашого українського Гоголя, як вій, він відкриє очі, і тоді, думаю, що все буде так, як і мало бути. Правда, великою ціною, в даному випадку, нашою з вами ціною, ціною України. Ну, але об'єктивні процеси говорять про те, що е, нації народжуються в, як відповідь на зовнішні виклики. Тобто виклик е, – це російський тиск, російська агресія. І е, відповідь має бути не тільки з боку України, а з боку України і наших союзників, як це відбулося під час Другої світової війни. І Рузвельт, який не хотів туди втручатися, який переміг другий раз на виборах зі словами під слоганом, що я ніколи не пошлю війська, до Європи. І Вудро Вільсон, який також переміг на виборах, що він зберіг Німеччину, перепрошую, зберіг США від війни. Вони не хотіли втручатися, але так чи інакше, сподіваюся, що народ Америки також примусить ту адміністрацію, яка, можливо, нічого не розуміє, після того, як шори з очей народу Америки спадуть, коли вони розуміють, що вони зробили хибний вибір, я думаю, що вони примусять Америку все ж таки дійсно повернути своє лідерство і разом з нашими союзниками ми маємо знищити сучасний російський нацизм.
То знаєте, пане Валерію, біда ще в тім, що якраз на прикладі Росії ми бачимо, як ідеально працює формула, точніше так, Росії спадкоємці Радянського Союзу, що переможців не судять. Бо якщо згадати про всі злочини, які були, ну, насправді там зроблені, зокрема і проти цивільного населення німців, я не беруся говорити, на що вони там заслуговують, на тюрму та, на зґвалтування, напевно, ні, там іще на купу речей. Але все це було.
На мільйони зґвалтувань.
Да, да, цифри абсолютно страшні, і це зійшло всім з рук.
Мільйони!
Але то таке, ми з вами повернемося до розмови у студії.